Привіт. У нас нова серія. На жаль, я вас трішки обманув, що будемо знімати, як робимо цього дракона, але сьогодні я цим займусь і вже на наступний тиждень 100% ми будемо показувати, як завели його і як теж проїхались на ньому. Ну, а поки <clears throat> до сьогоднішньої серії. Проїхались легенько, не сильно. Все добре, там чуть-чуть застрягли, чуть-чуть на нас там вилетіли. В кінці відео було больно трішки. Але так то переважно все добре. І що ще хочу сказати, в коментарях залишу ссылку, переходьте, хто хоче заробити пару гривень. Будемо займатися переливом трафіку, будемо переганяти людей з TikTok, з OLX, там неважно звідки, в телеграм-канал. Кому цікаво, переходьте по ссылці, пишіть до менеджера, він вам все детально розкаже. А далі приємного перегляду. Камера, мотор. Зараз, коротше, будемо переїжджати ось цю калюжу, таку невеличку. Та й подивимось, що вийде. Я взагалі не думаю, що навіть я її зможу переїхати. Ну, якщо що, Міша поможе. Можеш, Міш? То все, бомба. Якось так, звісно, наіграно, це все звучить. Ну ладно. Просто я привик, що один. Ой. Привик, що один. І зараз з Мішею. То так непривично, що ще одна людина. Ну? Там хоч знімає? Це добре. Я взяв і помився разом. А наскільки я погрузився? Да. Є. Реально, що контент?
Це капець. Куди, Міша, куди ти мене завіз? Я тупо взяв і помився. Я, коротше, вмився, я весь мокрий. Зараз хочу проїхатись от туди. Міша там каже, що там п'ятиэтажка прям на горну, там в висоту. Я зараз приїдуся, подивлюся, як там. Оба. Все тут грязно. Капець. <laughs> Да, на це був ще трындець. Ну нічого, зараз помиємо. Ну, потім. Все, коротше, їдемо туди. Добре, що хоч приспустив колеса. Ова. Напоминаю, тут був кирпичний завод. Так, мікрофон є. Добре. Тут був кирпичний завод колись. Його закрили. Ого. А зараз тут ще якийсь завод має строїтись. То тут із-за того так прогорнули. Оба. А мені цікаво, що тут робиться. Оба. Міша каже, тут п'ятиэтажний дом в висоту. А мені кажеться, що зовсім тут не так. Ну, високо тут. <coughs> Металу тут дуже багато, ще трохи більше. Так. Спускаємось. Хова. Ого, ні, ну тут високо. Високо, ну точно не п'ятиэтажний дом. <coughs> Міф Міше опровергнут. Так, добре. Ув-ув-ув-ув-ув. <coughs> Щоб саме головне не захворіти. Так, а я тут приїду, а я не знаю. Зараз перевіримо.
Все, ми їдемо. <laughs> Ти бачив, Міш? Це капець. Це повний капець. Давай, давай, давай. Ого. <coughs> Міша завести це може. Капець. Все, ми їдемо. Їдемо туди до тієї річки, <coughs> яку я не зміг переїхати. Зараз я переїду. Що таке? Що? Насвічник? Вистукай.
А?
Вистукай. А не міг бензин кінчитись? Точно не бензин? Ой, все, добре. Все, Міша зараз з тієї сторони приїде. Я зараз сюди попробую проїхати. Оба! А куди? Ого! Ти шо? Зараз, коротше, отак зробимо. Заглушимось. Я вам покажу, що тут робиться. Тут отаке. Не знаю, от. Вам видно? А там я був застряг. Отам. В тих кущах. Зараз їдемо туди. Опа. Шух. Опа. От тут я десь був застряг, да? Ого! Отут, щоб ви розуміли, прям зразу обрив такий. Опа. Так, тут сходи.
Та я заглушив. Та я не приїду там. Правильно? От то, конечно. То я вже не знаю, як його звідси вийняти. Виймем? Диви. Так. Давай тоді на першу попробуй скинути. Так. Де та лапка? Де лапка? Де? Ого. Не получится, походу. Давай. Давай пробуємо. Глибина, коротше, дивіться. Оп, по коліно. Це капець. Зараз, коротше. Я зараз на мойку <laughs> помию. Да. Та буде 15 гривень, я тобі це пізніше дам. Погано. Нічого, зараз щось придумаю.
Немає за що штраф.
Давай. Ого! Ти що? Ну, да, давай. <laughs> Я застряг. Що? Ти в білих носках? Давай. Оба! Есть. Ага. Ну. Да. Та тут я бачу не глибоко, але на мові там багато. Оба. <laughs> Не приїду я там точно. Давай попробуємо. Що нам? Пра? Давай зараз перевіримо.
Разом помиємо.
<laughs> О, тут якраз бомба. Що? Я, коротше, думав туди ж десь поїхати і туди, але я так поняв, я нікуди не поїду. Не приїду тупо.
Все, що?
Поїду, візьму бензин, бо помилився.
То все, то я з тобою получу.
Ні.
То все тоді.
Я записав до сюди.
Да. Все, ми летимо. Друзі, давайте допоможемо молодому каналу розвиватися. Поширте це відео своїм друзям, щоб якомога більше людей бачили це відео. І давайте наберемо 10 лайків, і вийде продовження цього відео, а саме головне — відео з квадроциклом. Дякую усім за перегляд.